Чи вірите, що ваше життя може змінитися за один день? Звучить абсурдно, правда? Але правда в тому, що все, що ви переживаєте зараз, абсолютно все, є результатом рішень, які ви прийняли, свідомо чи несвідомо. І якщо це відчувається некомфортно, це тому, що ви усвідомили, ви не можете звинувачувати уряд, вашого боса, вашу родину чи злу долю. Ваше життя – це пряме відображення ваших рішень. Задумайтесь, скільки разів ви точно знали, що потрібно робити, але зволікали. Скільки можливостей зникло, бо перемогла боязнь. Як часто ви трималися за борги, стосунки чи роботу, які приносили лише розчарування, просто зі страху ризикувати. Сьогодні я хочу показати вам 12 простих, але потужних рішень, які можуть вивести вас на абсолютно інший шлях. Не завтра, не через рік. Сьогодні.
Mind can conceive.
І якщо у вас вистачить мужності слухати до кінця, ви можете зрозуміти, що все, чого ви коли-небудь бажали, було у вас на досяжній відстані, чекаючи лише вашого вибору. Зауважили, що більшість людей живуть в очікуванні чогось зовнішнього, що змінить їхнє життя. Вони чекають виграшу в лотерею, на підвищення, яке впаде з неба, на те, щоб хтось розгледів цінність, якої вони самі в собі не бачать. Але правда в тому, що перший крок до перетворення власного життя – це не очікування, а рішення. Перше рішення, здатне змінити все, це безумовно взяти контроль над власним розумом. Це означає розуміння того, що думки, які ви плекаєте щодня, цеглянка за цеглянкою будують реальність навколо вас. І ось парадокс: багато хто вважає, що вони не можуть контролювати свої думки. Але чи це правда? Скільки разів ви ловили себе на тому, що подумки повторюєте страхи, які так і не матеріалізувалися, або перекручуєте помилки, які вже неможливо змінити? Хіба не ви вирішили тримати ці думки активними? Я, завдяки власному досвіду, навчився, що розум – це вихідна точка кожного досягнення. Коли я брав інтерв'ю в Ендрю Карнегі, він сказав мені те, що я ніколи не забуду: успішні люди – це не ті, кому щастить, а ті, хто дисциплінував свої думки, доки вони не стали інструментами творення, а не руйнування. Він кинув мені виклик присвятити 20 років свого життя вивченню найвидатніших умів нашого часу, щоб відкрити універсальні принципи, які ведуть до успіху будь-кого. Я прийняв цей виклик, і так я зрозумів, що перший і найрішучіший вибір – це відмовитися бути рабом негативних думок. Ви можете подумати, але неможливо не мати поганих думок.
Master key in this
І я скажу, так, вони виникають, але ви можете вибрати, чи годувати їх, чи дати їм зголодніти.
Страх бідності, наприклад, є одним з найпоширеніших. Скільки ночей сну було вкрадено, тому що ви уявляли рахунки, які ще навіть не прийшли. Скільки мрій було покинуто, тому що ваш розум переконав вас, що у вас не буде ресурсів.
You as to the nature
Сучасні дослідження в галузі поведінкової економіки показують, що понад 70% людей витрачають більше часу на роздуми про борги, ніж про можливості для фінансового зростання. Це не випадковість, це ментальна звичка. А звички можна замінювати. Пам'ятаю час, коли я був абсолютно без грошей, стикався з критикою та послідовними невдачами. Спокуса повірити, що я приречений, була величезною.
have discovered.
Але саме в цей момент я прийняв рішення спостерігати за кожною думкою. Замість того, щоб питати себе, а що, якщо я провалюсь, я почав питати себе, а що, якщо я досяг успіху? Цей невеликий зсув фокусу створив у мені іншу енергію, яка відобразилася в моїх діях і, неминуче, у моїх результатах. Це була не магія, це була ментальна дисципліна. Подумайте про таких фігур, як Томас Едісон. Він зазнав невдач понад 1000 разів, перш ніж зміг розробити електричну лампочку. Хтось міг подивитися на це число і назвати це поразкою, але він сам казав, що кожна спроба лише усувала неправильний шлях, наближаючи його до правильного. Різниця між Едісоном та багатьма іншими забутими винахідниками полягала не лише в таланті, а й у свідомому рішенні ніколи не дозволяти сумніву панувати над його розумом. Якби він піддався страху, можливо, ви б досі читали ці слова при світлі свічки.
Nevertheless, reveal to you
Зараз зупиніться і подивіться на себе. Скільки ідей у вас було, і ви їх відпустили, тому що ваш розум переконав вас, що ви не здатні. Скільки разів ви здавалися, навіть не спробувавши, просто тому, що негативна думка звучала голосніше, ніж ваш внутрішній голос. Якщо ви продовжуватимете плекати ці переконання, життя продовжуватиметься точно так само.
that is true.
Але якщо ви приймете рішення дисциплінувати свій розум, свідомо вибирати, які думки заслуговують на місце у вашій свідомості, ви побачите зміни, які сьогодні здаються неможливими.
Believe.
Ось виклик, який я пропоную: протягом 7 днів, лише 7, зобов'яжіться замінювати кожну негативну думку, що виникає, яскравим образом того, чого ви хочете досягти. Якщо з'являється фраза «я не можу заплатити рахунки», замініть її на «я знаходжу креативні рішення для збільшення мого доходу».
May have
Якщо з'являється «ніхто мене не цінує», змініть це на «я стаю людиною, яка надихає на повагу та довіру». 7 днів здаються коротким терміном, але ви будете здивовані перетворенням, яке може розпочатися за цей короткий період. Не чекайте, поки зміниться світ. Життя, про яке ви мрієте, починається з рішення контролювати свій розум. Це головний ключ, корінь всіх інших виборів.
And hopes may be.
Якщо ви зазнаєте невдачі на цьому етапі, все інше буде крихким. Але якщо у вас є сміливість взяти на себе цю владу, ви відкриєте, що дійсно те, що людський розум може замислити і повірити, він може досягти. Скільки разів ви починали щось з ентузіазмом, а через кілька днів кидали на півдорозі? Незалежно від того, чи це план заощадження грошей, початок нового проекту, зміна звичок чи навіть підтримання здорових стосунків.
The means, but
Друге рішення, здатне повністю перетворити ваше життя, це взяти на себе непохитну відданість наполегливості. Більшість людей вважають, що вони зазнають невдачі через брак таланту чи можливостей, тоді як насправді їм бракує рішення продовжувати, навіть коли мотивація зникає. Наполегливість – це йти далі, навіть коли результати не з'являються негайно. Це як посадити насіння, ви не копаєте землю наступного дня, очікуючи знайти плоди.
coached by
І все ж багато хто відмовляється від своїх мрій, тому що вони не розвіли з першої спроби. Правда в тому, що нічого цінного не приходить без опору. Зауважили, що все, що дійсно важливо, вимагає зусиль. Здоров'я, гроші, стосунки, знання – все це потребує постійної відданості. У своїх дослідженнях я виявив, що страх критики – один з найбільших ворогів наполегливості.
Organization of the science.
Скільки разів ви переставали наполягати на чомусь, тому що хтось сказав, що це не спрацює? Скільки блискучих ідей загинуло, тому що вам було соромно виглядати дурнем? Генрі Форд, наприклад, був безліч разів висміюваний, перш ніж запустити свою модель автомобіля у виробництво. Експерти стверджували, що він ніколи не зможе знизити вартість автомобіля до такої міри, щоб зробити його доступним для середнього класу. Якби він послухався цієї критики, можливо, автомобільна промисловість пішла б зовсім іншим шляхом, і мільйони людей ніколи б не відчули свободу водіння. Я сам це пережив. Був період, коли видавці неодноразово відкидали рукописи моєї роботи. Деякі стверджували, що ніхто не захоче читати про закони успіху, що це просто дешева філософія.
Philosophy of
У багато днів, зізнаюся, мене гриз сумнів, а що, якщо вони мають рацію?
Але внутрішній голос нагадував мені про обіцянку, яку я дав Ендрю Карнегі, зібрати, організувати та поділитися принципами, які ведуть будь-яку людину до процвітання. Я наполягав, навіть в умовах приниження та нестачі, і саме ця наполегливість проклала шлях для того, щоб моя робота дійшла до мільйонів людей у всьому світі. Сучасні дослідження поведінки показують, що людський мозок схильний здаватися швидше, ніж слід. Дослідження показують, що коли хтось відчуває, що він ось-ось досягне своєї фізичної чи розумової межі, у нього насправді ще залишається близько 60% його здатності. Це означає, що здаватися – це найчастіше ілюзія, створена розумом. І цю ілюзію подолати можна лише через свідоме рішення наполягати, незважаючи на відчуття втоми чи розчарування. Тепер подивіться на власне життя. Скільки проєктів ви почали і не завершили? Скільки разів ви були на відстані кількох кроків від досягнення, але здавалися, тому що не бачили негайних результатів? Якби ви наполягали трохи довше, де б ви були сьогодні? Різниця між тими, хто досягає успіху, і тими, хто зривається на півдорозі, це не інтелект, не удача, а наполегливість. Ось виклик: виберіть мету, яку ви відкладали на місяці або роки, і зобов'яжіться робити маленькі кроки кожен день протягом наступних 30 днів, без перерви. Це може бути економія фіксованої суми грошей, написання кількох сторінок книги, освоєння нового навику або покращення здоров'я. Йдеться не про швидкість, а про послідовність. Наприкінці цього періоду ви зрозумієте, що наполегливість створює кумулятивний ефект, і те, що здавалося недосяжним, починає ставати неминучим. І пам'ятайте, коли ви здаєтеся, ви не просто кидаєте мету, ви тренуєте свій розум вірити, що здаватися – це нормально. Але коли ви наполягаєте, навіть у дрібницях, ви будуєте незламний характер, здатний протистояти будь-яким труднощам. Наполегливість – це не просто рішення, це спосіб життя. Третє рішення, яке може повністю змінити хід вашого життя, це взяти на себе, без вагань, повну відповідальність за все, що з вами відбувається. Більшість людей звинувачують зовнішні фактори, уряд за бідність, свою родину за брак можливостей, свого боса за брак визнання, навіть долю. Але коли ви перекладаєте відповідальність, ви також відмовляєтеся від можливості щось змінити. Якщо ви вважаєте, що ваше життя в руках когось іншого, як ви можете його змінити? Це пастка, в якій залишаються мільйони, скаржаться, критикують, виправдовуються і залишаються на тому ж місці.
Я зрозумів, що справжня свобода починається тоді, коли ти вирішуєш сказати «я відповідальний». Це не означає, що ти контролюєш усе, що з тобою трапляється, але це означає, що ти контролюєш те, як ти реагуєш на те, що трапляється. Це рішення змінює гру, бо повертає владу у твої руки. Подумай, як більшість людей справляються з фінансовими проблемами, замість того, щоб шукати способи створити нові потоки доходів або краще управляти ресурсами, вони звинувачують систему, інфляцію, кризу. Але чи задумувався ти колись над тим, що навіть під час найгірших криз одні багатіють, а інші розоряються? У чому різниця? Різниця полягає у відповідальності, яку кожна людина бере за свої власні вибори. Коли Франклін Делано Рузвельт став президентом Сполучених Штатів під час Великої депресії, країна була в хаосі. Мільйони були безробітними, банки розорялися, сім'ї були у відчаї. Рузвельт міг би звинувачувати попередні адміністрації та просто оплакувати ситуацію. Але він цього не зробив. Він взяв на себе відповідальність за дії, зіткнувся з критикою та розпочав новий курс, серію заходів, які відновили довіру громадськості та почали відбудовувати економіку. Його рішення не ставати жертвою, а взяти на себе відповідальність, змінило хід цілої нації. Я стикався з ситуаціями, коли було б легко звинувачувати інших. Був час, коли я втратив майже все, чого досяг, через довіру до неправильних людей та поспішні рішення. Я міг би звинувачувати тих, хто мене обманув, я міг би роками це оплакувати. Але я зрозумів, що це нікуди не приведе. Я взяв на себе відповідальність за свої помилки, навіть якщо деякі з них були не зовсім моєю виною, і вирішив почати спочатку. Цей вибір не приніс негайних результатів, але він повернув мені щось набагато цінніше – контроль над власним життям. Сучасні дослідження в галузі поведінкової психології показують, що люди, які беруть на себе особисту відповідальність, більш стійкі, щасливіші та мають сильніше почуття мети. І навпаки, ті, хто постійно бачить себе жертвами, схильні до більшого занепокоєння, депресії та застою. Це не випадковість, коли ти віриш, що нічого не можеш змінити, твоє тіло реагує апатією. Але коли ти вирішуєш, що відповідаєш за свої вибори, твій розум створює нові рішення, а твоє тіло отримує енергію для дії. Тепер подумай, скільки разів ти ловив себе на тому, що кажеш, це не моя вина. Скільки можливостей ти пропустив, бо вірив, що твої руки зв'язані. Скільки разів ти повторював фразу «це не залежить від мене», щоб просто виправдати бездіяльність. Правда полягає в тому, що доки ти продовжуєш у це вірити, нічого не зміниться.
Але в той момент, коли ти вирішиш взяти на себе повну відповідальність, ти відкриєш для себе, що здатний змінити навіть найскладніші ситуації. Ось виклик для тебе: протягом наступних 10 днів заборони собі звинувачувати будь-яку людину або обставину у своїх проблемах. Щоразу, коли щось піде не так, задавай собі лише одне питання: що я можу зробити, щоб це змінити? Здається просто, але ти будеш здивований, побачивши, як цей підхід усуває параліч і відкриває шлях до креативних рішень, які раніше були невидимими. Брати відповідальність – це не тягар, це визволення. Це момент, коли ти перестаєш жити як маріонетка обставин і стаєш свідомим автором власної історії. І саме в цьому рішенні починається справжня трансформація. Четверте рішення, здатне перетворити твоє життя, це свідомо обирати середовище, в якому ти розвиватимешся. Мало хто розуміє, але нас формує середовище, в якому ми живемо. Розмови, які ми чуємо, поради, яким ми слідуємо, приклади, які ми спостерігаємо, все це глибоко впливає на те, як ми думаємо, діємо, відповідно, на результати, яких ми досягаємо. Якщо ти щодня спілкуєшся з негативними людьми, які говорять лише про проблеми, невдачі та обмеження, це лише питання часу, коли твій розум почне відображати ту саму модель. Але якщо ти вирішиш оточити себе людьми, які вірять у ріст, процвітання та можливості, твоє життя неминуче почне розширюватися. У своїй подорожі я мав можливість спілкуватися з деякими з найвидатніших умів свого часу – підприємцями, вченими, політичними лідерами та винахідниками. І що я помітив, так це те, що у всіх них було щось спільне, вони були надзвичайно обережними щодо того, кого вони дозволяли наблизитися. Ендрю Карнегі, наприклад, колись сказав мені, що він краще проведе годину з кимось, хто надихнув його думати масштабно, ніж цілий місяць з людьми, які тільки скаржаться на життя. Він вірив, що одна порада від людини з далекоглядом може вартувати більше, ніж роки неправильних зусиль. І його життя це доводить. Водночас я бачив, як високоталановиті люди збивалися зі шляху, тому що не вміли обирати правильне середовище. Блискучі художники, перспективні підприємці та навіть перспективні політики марнували свої можливості, бо дозволяли себе оточувати заздрісними, корумпованими чи посередніми людьми. Вони зазнали невдачі не через брак здібностей, а через те, що не усвідомлювали, що ніхто не застрахований від впливу свого оточення. Я сам пережив значний епізод. Протягом років, коли я працював радником президента, я мав можливість зблизька спостерігати, як приймаються рішення нації. Що мене вразило, так це не тільки інтелект лідерів, а й команда, яку вони обрали для консультування.
Президенти не дозволяють собі розкоші бути оточеними людьми, які не додають цінності. Вони розуміють, що неправильна порада від неправильної людини може коштувати майбутнього мільйонам. Цей урок ніколи мене не покидав: якщо навіть найвеличніші потребують ретельного відбору своїх супутників, чому б вам не зробити те саме у власному житті? Сучасні дослідження це підтверджують. Дослідження в галузі соціальної психології показують, що звички, переконання та навіть рівень доходів, як правило, відповідають середньому показнику 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Це означає, що якщо ви хочете змінити своє життя, вам потрібно змінити своє коло впливу. Це не про те, щоб відкидати людей, а про те, щоб свідомо вибирати, кому буде дозволено впливати на ваші думки та рішення. Тепер подумай, хто з людей займає більшу частину вашого часу сьогодні. Вони надихають вас рости чи тягнуть вниз? Вони говорять про можливості чи тільки про проблеми? Вони мотивують вас діяти чи переконують здатися? Можливо, важко визнати, але відповідь на ці питання багато пояснює про те, де ви знаходитесь у житті прямо зараз. Ось виклик: протягом наступних 30 днів намагайтеся наблизитися принаймні до однієї людини, яка вже живе відповідно до результатів, яких ви хочете досягти. Це може бути хтось у вашій громаді, на роботі або навіть через книги та лекції. Вбирайте якомога більше цього мислення, і ви почнете помічати зміни не тільки у своєму світогляді, а й у власних поглядах. Пам'ятайте, ви можете мати найкращі мрії, найвищу дисципліну та найпалкіше бажання рости, але якщо ви продовжуєте бути оточеними негативним впливом, вони повільно руйнуватимуть вашу силу, поки ви не здастеся. З іншого боку, якщо ви матимете сміливість вибрати родюче середовище, ви відкриєте, що трансформація, яка здавалася неможливою, стане неминучою. Ці 12 рішень – це як сходинки на невидимій драбині. Кожна з них здається простим, навіть очевидним, але коли їх застосовують разом, вони створюють нестримну силу, здатну вести вас від застою до досягнення. Це не про те, щоб чекати дива, а про те, щоб свідомо вирішувати щодня, ким ви хочете бути, що ви будете думати, в чому будете наполягати і з ким будете йти. Сила є і завжди була у ваших руках. Отже, тепер, коли ви знаєте 12 рішень, здатних повністю змінити ваше життя, питання полягає в тому, що ви збираєтеся робити з цими знаннями. Ви просто послухаєте і дозволите їм загубитися в рутині, чи ви вирішите застосувати їх на практиці сьогодні, навіть у малих кроках. Пам'ятайте, кожне рішення відкриває або закриває шляхи, і доля, якої ви так бажаєте, залежить лише від того, що ви виберете з цього моменту.
І якщо ви дійшли до цього місця, я хочу запросити вас зробити наступний крок разом зі мною. У наступному відео я розкрию те, що багато хто ігнорує, але що визначає, чи спрацюють ці рішення насправді, чи ні, невидимі вороги, які мовчки саботують ваші результати. Ви можете робити найкращі вибори, але якщо ви не навчитеся ідентифікувати та нейтралізувати цих ворогів, вас повернуть до вихідної точки. Не пропустіть це, бо це може бути саме тим, чого вам бракує, щоб нарешті звільнитися від усього, що вас стримує, та досягти життя, про яке ви завжди мріяли. Побачимося там.